Подожди. Нет. Это не Саша, вот смотри, если писать им законы, это точно співпраця. Им писать ничего нельзя. А вот если они готовят законы, когда Петухов вынес по таксистам, я вышла у Червоненко на грузоперевозчика.
Не могу сказать, как все кончится.
И знаешь, что я ему сказала, Петухову, это ну по транспорту.
Мы сейчас прервем. А совсем не слышно?
Вы же знаете? Сейчас я тебе объясню. Смотри, я вышла ему говорю: Петухов, а теперь представь картину. Стоят фуры,
Ну, она же даже не специально.
потом стоят маршрутки,
Я перерву вашу нараду і продовжу програму.
а потом таксисты. И это я тебе устрою, если ты будешь выдвигать этот закон.
Продовжуємо Політклуб на каналі ТVi. Ви бачили, що у нас в рекламній перерві підприємці продовжують якось між собою радитися, як, що їм робити. Я завжди взагалі закликаю людей, щоб вони радилися під час ефіру. В цьому взагалі сенс таких програм. Будь ласка.
Профсоюз предпринимателей города Харькова, Шармар Александр. Я хотел бы заострить внимание вот и присутствующих, и телезрителей на том, что здесь прозвучало, значит, в одном выступлении следующее, что люди при обороте в месяц 200-300 тысяч долларов, они переводят свой бизнес за рубеж. А что делать тем предпринимателям, которые стоят на рынках и имеют доход?
5 миллионов. 5 миллионов.
Емігрувати, напевно, як люди багато хто робить.
5 миллионов. 5 миллионов в месяц.
Виїжджати з країни, це теж відбувається, так?
Месяц.
Ну, девушка сказала 200-300 тысяч в месяц, я так понимаю.
5 миллионов гривен в месяц. Не, не выдумывай. 5 миллионов в месяц.
Это...
В рынке, у них на рынке,
Нет, нет, нет.
Вас не чутно без мікрофону, так? Будь ласка.
Другое. Если прозвучала фраза следующая. Предприниматель, который зарабатывает в месяц 200-300 тысяч долларов, переводит сейчас свой бизнес за рубеж. А что делать тогда тем людям, которые стоят на рынках при доходе 5000 гривен в месяц?
Місяць, так?
в лучшем случае.
В лучшем случае торговля очень упала. Что делать? Есть два варианта. Первое – давать поборы и сборы различные, или же уходить в тень. С введением налогового кодекса более миллиона наших предпринимателей бросили заниматься легальным бизнесом. Куда они делись? Вы думаете, далеко ушли? Процентов 80 остались там же. Но стали просто под крышей. То же самое наблюдается вот в городе Харькове. Там сейчас образовано огромное количество нелегальных торговых площадок под крышами различных чиновников, в том числе и милиции.
И они зарабатывают себе на хлеб насущный. То есть сейчас в нелегальном бизнесе меньше платить, чем на том же рынке. На рынках огромные опасности, огромные риски. Возьмем центральный рынок. Вот буквально вчера была встреча, позвали предпринимателей, пригласили Александру Кужель для того, чтобы помочь в том, чтобы разобраться в сложившейся ситуации на центральном рынке. С предпринимателей требуют от 45 до 160 тысяч гривен за, извините выражение, консервную банку, то есть просто за простой кунг с ролетом из тонкого материала, который стоимость ему, себестоимость, мы узнавали на фирмах, от 12 до 14 тысяч гривен.
Меньше, до 8 мы находили.
Вот такая сложилась ситуация. Люди не в состоянии платить такие огромные деньги. Причем они, неужели они должны платить? По правилам торговли на рынках Украины дирекция рынка должна предоставить оборудованное торговое место. И нигде не предусмотрено, что предприниматель за свой счет должен устанавливать его и за эксплуатацию своей собственности платить в дирекцию рынка. Но это бред. Самый настоящий.
Дякую. Я все ж таки хотів би отримати відповідь на питання, що робити в такій ситуації. Ми сподівалися, що податковий...
В этой ситуации сейчас делается следующее.
Да. Да, от давайте поговоримо про це.
В любом случае необходимо предпринимателям защищаться. Защита их – это нападение. Первое. Любой чиновник, проделывая такие разные махинации, он боится огласки. Необходимо привлекать средства массовой информации, привлекать, обращаться в общественные организации, которые существуют не один год, которые проявили себя не только на бумаге числятся, а действительно помогают предпринимателям. Обращаться к политикам, которые тоже, вот, предприниматели центрального колхозного рынка нашего обратились к Александре Кужель. Вчера собралась, рынок почти практически не работал, был закрыт, все люди пришли на встречу с политиком. Она четко объяснила, как действовать. Она помогла и вселила надежду на победу предпринимателей.
Не може одна Олександра Кужель захистити всіх підприємців України.
Да.
Ну, правильно, ну це...
Сейчас работает там профсоюз предпринимателей города Харькова.
Да.
Кроме того, поддерживает ассамблею организации малого и среднего бизнеса. Вчера на встрече с директором он не мог толком ответить, директором ООО «Центральный рынок», какие документы у них есть, кто владелец данного рынка.
Я уже добавлю. Я уже сегодня выяснила, я ездила в регистрационную палату.
Тако.
Значит, очень интересная ситуация. Мэр и губернатор дали неправдивую оба информацию, противоречащую.
друг другу.
Так вони ж тандем.
Ну, тандем, но видно, что-то, либо мэр не сказал всю правду губернатору, это должна быть информация интересная Добкину, потому что, когда я с ним встречалась, он мне сказал, что это рынок споживчої кооперації, який прийняв рішення про реконструкцію. Мер зустрівся з власниками, і вони домовились, що вони зроблять за власні кошти цю реконструкцію. Сьогодні я можу вам сказати інформацію щодо центрального ринку. Я хочу, щоб це почули підприємці і мешканці Харкова, про те, що ринок, центральний ринок Харкова був в 2012 році ліквідований фірма.
Тобто його вже немає.
А 13 грудня 2010 року була зареєстрована нова фірма, товариство з обмеженою відповідальністю «Центральний ринок Харкова».
Я так да.
І там є єдиний власник. Почуйте всі, будь ласка, Харків, давайте знайдемо цю багату жінку, Дробот Ганна Володимирівна, яка найняла сьогодні директора. Ми з ним мали вчора розмову. Найголовніше, за що ми будемо всі стояти тут, всі організації, які тут є присутні, ми будемо допомагати Харкову, і в цьому наша є сила. І вони хочуть за гроші підприємців зробити лівньовку, каналізацію, дорогу, освітлення, тобто все те, що вони повинні робити за власний кошт. Вони не хочуть брати кредити, маючи по 5 мільйонів доходів в місяць, причому не маючи виробництва. І я просто хочу, щоб всі інші люди, які нас слухають, просто взяли собі картинку.
Вот Александр Чумак на Фейсбуке пишет нам: защита рыночников заключается исключительно в выходе малого бизнеса с рынков. Рынок – это искусственно созданные резервации, функционирующие по собственным законам. Не погоджуєтесь?
Знаєте що, якщо б їм було куди вийти, наприклад, я розумію, він,
То ви погоджуєтесь? Давай Данилюк погоджується.
Назовите страну, в которой нет рынка.
я прошу вас, Джанкой був дуже великий машинобудівний завод. Він закритий і нема жодного робочого місця. І люди всі існують завдяки ринку. То перепрошую, перед тим, як сказати щось ліквідувати, я прошу...
Треба щось створити.
Да, у вас тут було питання щодо соціально відповідального бізнесу. Я хочу зразу відповісти. Це тільки в Україні створили брехню під дуже гарну назву. Соціально відповідальний бізнес в країнах світу нагороджують
Сплачує податки насамперед.
підприємця, той перемагає, який створив нові робочі, висококваліфіковані робочі місця, нові робочі місця з гарною зарплатою. А у нас це збирають з підприємця гроші, щоб робити якусь благодійність. І тому ми не можемо сприймаємо.
Щоб фактично підприємці підміняли соціальну функцію держави тут, да?
Я дуже попросила, щоб зараз Оксана Продан дала підприємцям всім інформацію щодо діючої постанови
А можно продолжить немножко?
Ну, хай
ринку, яка захищає всіх риночників. Тобто ми зробимо, як казала Ріма Білоцерківська, що треба вчитись. Ми зробимо коротку рекламну навчальну паузу.
Це буде рекламна так. Ви будете щось так коротко?
Я просто хотів сказати, що насправді те, що сказав Чумак, має право на існування. Тому що, по суті, сьогодні ринки – це дійсно штучні резервації, де безправні підприємці взагалі знаходяться на птічних правах.
Да, їх тримають рабами.
Але зрозуміло, що їх ліквідувати неможливо, треба...
Тому що нема куди їм вийти в нинішніх умовах.
Безперечно. Але загроза основна полягає не в цьому. Основна загроза полягає в тому, що у нас почався другий етап олігархічного розвитку держави.
Зараз.
Це означає, що олігархи накопичили свої капітали і тепер займаються монополізацією галузей, і в тому числі галузі рітейлу, тобто роздрібної торгівлі. А це означає, що насправді буде знищений взагалі абсолютно весь цей дрібний бізнес як клас. І тому сьогодні говорити про будь-яку співпрацю з цим урядом, який по своїй природі є антагоністом до дрібного бізнесмена, не може бути й мови. І не вірте їм ніколи. Вони вже зараз монополізували перевезення, вони видавлюють тих уже згаданих ювелірів дрібних з ринку, вони видавлюють роздрібних торгівців, вони видавлять всіх, кого вони тільки зможуть.
Це була коротка ремарка?
Да.
Да. Оксана, будь ласка.
Можна? Я хочу сказати про те, про що говорив Ігор, хоче сказати.
Потім, ну.
Да? Насправді, да, дійсно дуже складно і умов немає, і все-все-все погано, але це не значить, що треба всім закритися. І боротися можна, і боротися треба.
Ну, ви ж всі маєте якось сказати.
Для цього існують об'єднання, які, ну, нас тут є багато, але що роблять? Треба підприємцям, там, де він один, об'єднуватися двоє, троє, п'ятеро і більше. Треба такі об'єднання, вилазки, самозахист такий здійснювати, коли, і це відбувається в дуже багатьох випадках, коли підприємець знає, що за його спиною стоїть декілька, іноді навіть десятків інших підприємців, коли поряд є юрист, вони відбивають ту чи іншу ситуацію, тому що завжди той, хто приходить і хоче забрати, він завжди порушує закон. І захищатися можна, тільки треба це робити колективно. Стосовно ринків, до сих пір діє постанова 868 2009 року, в якій чорним по білому виписані всі обов'язки власників ринків і права тих підприємців, які можуть працювати. І кожна конкретна ситуація, вона може бути вирішена. У нас працює постійно в онлайн-режимі і в інтернеті, і живцем правова юридична мережа, де можна позвонити, написати, зайти і завжди допоможуть безкоштовно.
Так, дякую. Давайте.
Спасибо.
Да, тільки представляйтеся, а потім ви продовжите.
Игорь Запруцкий,
Да.
член Координационной рады Ассамблеи малого и среднего бизнеса Украины. И мне бы хотелось, знаете, о чем сказать? И в основном обратиться к тем, кто нас смотрит сегодня по телевизору. Лина Костенко Почему она не принимает участие вот такого рода вот междусобойчиках, да? Она говорит, потому что она говорит, вот это чувство меньшевартости.
Потому что она порядочный человек.
Вот мы сейчас, мы два раза уже проговорили о том, что как плохо. Каждый день сотни, тысячи преступлений совершаются против народа Украины. Мы есть хозяевами в нашей стране. Мы есть власть в этой стране. У нас узурпировали эту власть. В стране не работают законы. В стране нет судов, нет прокуратуры, нет милиции. А мы возвращаемся сейчас к предпринимательству, которое грабят самый коррумпированный вид бизнеса на постсоветском пространстве – это рыночный бизнес. Это миллионы долларов уходят в тень. Это сотни тысяч предпринимателей работают на, скажем так, на коррумпированных криминальных чиновников.
Ну, тому що там їм легше все приховати на ринку, так?
У нас, друзья, у нас есть прекрасная книга.
Да?
Она есть, и никто у нас ее забрать не сможет. Это наша защита, конституция нашей страны. Мы есть в этой стране власть. До каких пор мы будем скиглити и просить у них право жить в нашей стране по закону и по конституции? Это наша страна и наша земля. Мы на ней работаем, мы хотим платить налоги, но за свои налоги мы хотим получать от того государства и от тех чиновников, которых мы наняли на работу, достойную работу. А что мы имеем на сегодняшний день? Данилюк говорит, решение судов о том, чтобы разобраться и принять правосудное решение, нет вообще. Прокуратура – это крышующий криминальный орган. Нет такого случая, чтобы он на белое сказал белое, а на черное черное. Схемы мы знаем прекрасно, те, кто сталкивался и сейчас живет, а мы в этом варимся уже не один год, как прокуратура крышует весь криминал, который исходит из милиции и из чиновничества. Ну мы же это прекрасно знаем. Зачем мы говорим о них? Давайте говорить о нас. Нас 46 миллионов, а их несколько десятков тысяч. Всего лишь. Поэтому нужно становиться властью, нужно установить конституционный лад. Президент положил руку на Библию и на Конституцию и пообещал народу Украины, что он будет являться гарантом наших конституционных прав. Не выполнил, не сделал, не захотел.
Ну и что произошло?
Сегодня Каждую минуту, каждую секунду у нас обращаются через телевизор, через радио, умирают дети, неизлечимые болезни. А у нас наше национальное богатство находится у 10 фамилий. А наше национальное богатство должно было вылечить этого ребенка. Мы должны были за наш общий счет, наш 46-миллионный, спасти эту маленькую жизнь. А наши деньги уходят в офшоры. Я хочу, чтобы был конституционный лад. Я хочу обратиться к президенту и сказать, или вы, товарищ президент, гражданин президент, установите конституционный лад в стране, или нам придется его устанавливать самим через самозахист, співпрацю и взаимодопомогу.
Он смотрит футбол. А это законно?
У нас это законно, это единственный конституционный путь. Нас толкают к гражданскому неповиновению, нам бросают сейчас мовный законопроект, который абсолютно не нужен. Нам нужен хлеб, нам нужно сельское хозяйство поднимать, нам нужно вытаскивать.
Ви це як російськомовна людина говорите, що проект не потрібний?
Я говорю, что этот закон нам сейчас не нужен.
І мешканець
Ну, я просто...
Этот закон нужен будет нам тогда.
Луганської області.
Ви з Луганської області.
Це Луганська область.
Ну, я просто цікавлюсь.
Как вас, Восток Украины, мы, если вы сейчас только начали говорить о беспределе чиновников, рыночников, то мы живем на Донбассе в этом давно.
Восток України, да. Это закон о вас? Нет, мы всю жизнь говорим, да. Да, это правда, да.
И об этом знаем не понаслышке. Кроме нас самих, нас никто не спасет. Обращаться к чиновникам, бить поклоны и скиглити, и метать перед ними бисер, результата не будет. Поэтому у нас есть четкая программа, мы уже ее отработали, мы выгрызаем каждого члена нашей организации.
Вы скажете после рекламы. Будет рекламная пауза, потом скажете.
Если прокурор, милиционер или работник...
Мы делаем все то же самое.
Вот, поэтому у нас нет, это наша территория.
А сколько осталось?
Вы понимаете, что они живут на нашей территории?
Они этого не понимают.
И она дана нам Богом, не чиновниками, а Богом.
Мы все...
Поэтому у нас есть законное, конституционное право требовать исполнения закона.
Ну, реклама.
И силового установления конституционного строя.
Не будете требовать? Совершенно верно.
Ну,
Винтовка рождает
Спасибо.
15 секунд.
власть.
Вот тут вилы предлагают.
Це буквально 15 секунд до того, що говорив попередній. Автор нашої Конституції, яка ще прийнята була до всіх цих змін, Мусіяка, сьогодні висловив таку думку, що, можливо, в Конституції не вистачає тільки однієї статті «Право народу на повстання».
Співавтор, да.
Можливо, тоді це буде дійсно потрібна Конституція.
Отут.
І почути це від нього дуже дивно, тому що ця людина дуже-дуже витримана.
Тому що він юрист.
Она вытримала и толерантна.
Да.
Если право отменяется без правила,
Послухайте, я одну річ.
Буквально 10 секунд, якщо дозволите.
От якщо, ну,
Просто Думку юриста дозвольте висказати.
Да.
Наші проблеми у сфері законодавства починаються якраз із цієї нашої хваленої Конституції. Тому що там близько 40 дирок, там близько 40 відсилочних норм.
Ми зараз перейдемо зовсім в іншу площину.
Не може Конституція, я вивчав конституційне право, утримувати відсилочні норми. А там написано, ти то маєш право відповідно до закону, маєш таке-то право відповідно до закону.
Я вас прошу, я готовий зробити спеціальну програму по Конституції, але давайте не відкривати. Я хотів відповісти Дмитру Павлюку. Це важливий, важливий момент. Мене от дивує, що поняттям продавці підпиняють поняття підприємець. Підприємство ж набагато ширше, ніж лише торгівля. Чому не ведеться розмова про те, як стимулювати підприємство, яке б створювало нові товари і послуги? Я хочу тільки одну річ сказати, що в ситуації, коли не створені нормальні умови для торгівлі, не може бути жодних умов для підприємства. Одно витікає з іншого. Коли інвестор бачить, що тут можна в цій країні щось продати, він приходить в цю країну щось виробляти. Для підприємництва потрібно, щоб було відкрите небо, як в авіації, щоб був іноземний інвестор, щоб він знав, що він може побудувати завод, що в нього не візьмуть хабаря, що йому гроші віддадуть, що він може сплатити податки. Нічого цього в Україні немає, зрозумійте, що поки не буде створено нормальні умови для малого і середнього бізнесу, навіть в торгівельній сфері не відкриється жодного заводу. А враховуючи на те, що українські олігархи знищують фактично все, що бачать на своєму шляху, залишаючи свої підприємства немодернізованими, і ці великі підприємства закриються. Наступне десятиріччя стане крахом всіх цих імперій і крахом для всіх тих, хто на цих імперіях працює. Вони вийдуть з цієї країни і вивезуть свої гроші, а їхні робітники залишаться без жодної копійки. Це теж треба розуміти. Підемо на рекламу на каналі ТВі.